Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки на водоймах, покритих льодом. Зима – це радість, лижі, сміх, це ковзанка, це гірка, сніг, фортеці, сніжки, це розваги, в зими свої є переваги. Зима – це чудова пора відпочинку на льоду. Скільки радощів вона приносить. Забуваючи про небезпеку, яку може приховувати лід, а саме тонкий лід. Запам'ятайте правила поведінки на водоймах, покритих льодом. Не можна з'їжджати на лижах та санях із крутого берега на лід. У разі різкого навантаження він може провалитися. Категорично забороняється гратися на незміцнілому льоду. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають тріщини й розриви льоду. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки – лижі, мотузки, палиці. Лід може бути неміцним поблизу кущів, очерету. У місцях, де б'ють джерела, де швидка течія або струмок впадає в річку, лід завжди тонкий. Під час руху необхідно обминати ділянки, покриті товстим шаром снігу, оскільки під снігом лід завжди тонший. Якщо лід почав тріщати і на ньому з'явилися характерні тріщини, необхідно негайно повертатися до берега. При цьому ні в якому разі не можна бігти, слід відходити повільно, не відриваючи ступні ніг від льоду. Необхідно пам'ятати, що катання на ковзанах, ігри на льоду рекомендуються лише у перевірених та обладнаних місцях. До побачення! До нової зустрічі!